Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «ЗручнеМісто». Це канал, який робить незалежні і завжди чесні огляди міської інфраструктури Львова. Знаю, ви довго чекали на цей випуск. Трошечки ми мали паузу, але готували матеріали. Вертаємося з вами знову і знову до теми доступності. Взагалі, тема доступності – це те, про що я вже багато років товкмачу і повторюю, і розжовую. Хоча зараз трохи людей більше стало зацікавлених в тій темі, і вже таке навіть деколи враження, що про це не говорить тільки лінивий. Але доступність насправді актуальною стала не тільки що, і це не хайп, вона була актуальною і 20 років тому, і 10 років тому, 5 років тому, і буде актуальною, в принципі, завжди, тому що це одне з основних таких понять в міському середовищі, яке робить існування будь-якого мешканця цього міста і місті, власне, у соціумі можливим і гідним. Так? В чому основна ідея доступності і безбар'єрності? Це те, що кожна людина, незалежно від того, чи це здоровий, сильний громадянин, чи це, можливо, людина з інвалідністю, кожен з нас повинен мати змогу вийти з дому, сісти в громадський транспорт, переміщатися містом, зайти в аптеку, сходити в кіно, неважливо, які в нас потреби, але кожен з нас має мати змогу пересуватись безперешкодно і користуватись всією соціальною інфраструктурою, жити повноцінним життям без допомоги сторонніх людей. Міське середовище має бути таким, щоб ви могли всім скористатись самостійно. І ми будемо дивитися, як Львів розвивається в тому плані. Сьогодні поговоримо більше про один з елементів такої доступності – це пішохідні переходи. І хвилиночка статистики, друзі. Львів – велике місто і стрімко розвивається. За останніми даними, у Львові може налічувати вже понад мільйон населення. Так само неоднорідні є за структурою і розмірами райони Львова. Наприклад, найбільший район Львова – Шевченківський. Його площа складає майже 57 тисяч квадратних кілометрів, а найменший район міста все ще Галицький з площею менше 6,5 тисяч квадратних кілометрів. В той же час, відповідно до офіційних даних від Львівської міської ради, Галицький і Шевченківський райони мають однакову кількість пішохідних переходів – 252 переходи кожен з районів. Різниця площі майже в 10 разів. Так виглядає, що в Шевченківському районі замало облаштованих переходів. До прикладу, в Личаківському їх понад 500. Знаючи кількість переходів в районах, ми можемо відслідкувати прогрес облаштування понижень за роками в період з 2019 по 2023 рік. За цей період Галицька районна адміністрація облаштувала 229 переходів пониженнями, Залізнична – 297, майже всі впродовж 2023 року, Личаківська – 491, Сихівська 199, також більше в 2023 році, Франківська 254, більше половини в 2023 році, Шевченківська 246, теж половина в 2023 році. А от кількість піднятих переходів до рівня тротуару доволі невелика у всіх районах, і навіть соромно ці цифри називати, але на екрані ви їх побачите. З цього всього ми бачимо, що переважно посередні або взагалі незадовільні темпи, вони зросли впродовж 2023 року. Я дуже радий бачити, що численні заклики, звернення, скарги, а також певне зелене світло з боку керівництва міста і все-таки розуміння потреб маломобільних груп населення дають свої результати. Це швидесенька вставочка, не перемикайтесь. Обов'язково підтримайте Збройні Сили України всім вашим знайомим волонтерам, а якщо не маєте, то в відомі фонди скидайте гроші, щоб пришвидшити нашу перемогу. Якщо у вас ще залишиться кілька копійок, можете підтримати нас фінансово на платформах Patreon, BuyMeACoffee. Ми теж це цінуємо і це допомагає нам технічно розвиватись. Погнали далі. А тепер ще раз уважно дивимось на цифри. Відповідно до офіційних даних міськради, на все місто нам залишилось облаштувати пониженнями або підвищеннями таку кількість переходів. Галицький – 21, Залізничний – 19, Личаківський – 10, Сихівський – 23, Франківський – 28, Шевченківський – 2. Звісно, якщо ви вийдете на вулиці міста, то побачите іншу картину. І це лише за 5 років. Я взяв з сайту міськради свіжу інформацію за 13 травня, що цьогоріч облаштовано 315 переходів. І обчислив, що за неповних 5,5 років у Львові переробили та-да-дам, 111,5% переходів. Розумієте? Понад 100%. Тобто більше, ніж їх є в нас. Ну, я читав новини десятих років, там теж хвалились пониженнями, називали цифри. Тобто все разом, якщо так рахувати, то вже 200 чи 300% набіжить. Я маю підозру, що порахували тільки якісь окремі переходи, позначені знаками чи світлофорами, але забули про тисячі переходів на виїздах з бічних вулиць і дворів чи по лінії перехресть. А пониження рахували всі. Але подібні цифри дали журналістам, і воно тиражується навіть у всеукраїнських виданнях. Ось який Львів попереду всієї планети. Ну, це не просто ж помилка, бо для мене це означає, що районні адміністрації поняття зеленого не мають, скільки в них насправді переходів, скільки з них облаштовані, скільки проблемні. Тобто про якийсь системний чи стратегічний підхід зараз мова не йде. В всякому разі, певно, час чиновникам вийти з кабінетів і піти таки порахувати переходи. Але чи кількість означає якість? Ми з вами підемо на вулиці міста або подивитися, як виглядають ті переходи і чи дійсно вони стали доступними.
Часом в місті роблять шикарні переходи, де все в нуль і частково навіть піднімають до рівня тротуару, частково чи повністю. От на Костя Левицького гарний приклад. Бачите, тут все безбар'єрненько, все пішло в нуль. Тут от трошечки від дороги воно ніби піднімається, тут поклали бруківочку, тут гладке покриття дуже ціную, тому що це хороша плиточка, римський камінь, моя улюблена, вона фактично безшовна. І навіть отут, бачите, приєдналися до того іншого входу туди в двори, бо тут був такий бордюр, я там десь навіть писав їм в соцмережах, чи послухали, чи самі догадались, не знаю. Але вийшло все доволі добре. Тут от тактильна плиточка є, тут сказали, що дороблять, бо просто бракло. Виглядає воно доволі приємно, є навіть острівець такий невеличкий з велостійками. Це я називаю комплексний підхід. На превеликий жаль, це швидше таки виняток, аніж правило. І ми подивимося, як роблять в інших місцях. Одразу біля нашого хорошого прикладу показую вам не дуже хороший. Та тут є по лінії бордюру, оцього посередині, це якраз найвище місце. Той тротуар, що справа, набагато нижче. І тут до дороги дуже різкий ухил. Він точно не нормативний, точно це не окей. Тобто це все можна було понизити і зробити ухил нормативним. Це все треба було просто вирівняти. Що ви знаєте про котячу доступність? Це доступність до поїсти, поспати і подерти. Що дерти? Що ти дереш? Що ти дереш? Так от. Ось абсолютно безбашений приклад з вулиці Замарстинівської. Там зробили пониження, там, де немає навіть тротуару. Причому немає його там взагалі. Навіщо ви це зробили? Тротуару немає ні в той бік, ні в той бік. За 200 метрів звідти є перехід, де є потреба зробити пониження. Мешканці звертались, я звертався. Немає коштів. Ви взагалі адекватні?
Друзі, але бувають також і випадки, коли місто робить пониження, але це пониження є таким, яким скористатись люди не можуть. Як от, наприклад, тут на Промисловій. Тут є пониження, є тактильна плиточка, і якщо людина на кріслі колісному виїде, вона не зможе тут самостійно пересуватись, тому що тут вибоїни, ями, тут фактично дороги нема, якийсь щебінь, якісь залишки якогось старого бетону, якісь ями, тут теж все розбите, і, по суті, самостійно пересуватись ви тут не можете. Та? Якщо йде район на обстеження і визначає, ми на тій вулиці робимо там 10 понижень, то зробіть, будь ласка, все в комплексі, тому що оці всі заїзди на прилеглі території, їх теж треба оновити, їх теж треба зробити доступними, тому що буквально оці 2-3 метри шириною візьміть, залізьте від дороги і зробіть, чи заасфальтуйте, чи забрукуйте, тоді ви будете мати все в комплексі, тому що це не є доступність, коли там дали наказ району, зробіть там 150 понижень до кінця року, і вони зробили, відзвітували. Доступність – це комплекс рішень, а не точковість.
Тут насправді на Морозенка нещодавно, минулоріч, зробили пониження на багатьох переходах, так, заїзди там в прилеглі території, є от пониження, є тактильна плитка, є плиточка, все в нуль. Тут теж, от бачите, пониження, тактильна плиточка, все в нуль, і ви так думаєте, нібито я собі, якщо я користувач на колісному кріслі, сюди дістався і далі, що ви далі пропонуєте людям робити? Це сходи, ви бачите, там далі знов сходи. От скажіть, будь ласка, який підхід? Це комплексний чи такий, як чайка менеджмент? Там насрав, там насрав. Для чого ви вклали гроші в пониження, щоб зробити тільки цей кусок, а це не чіпали? Для чого воно в такому вигляді буде існувати? І чи є сенс цю витрату саме в такому вигляді здійснювати, коли вам потрібно було би просто закласти капремонт цілого тротуару знизу до гори? Тому що, по суті, ви ж, напевно, сказали, що у вас там стільки-то переходів, ви ж їх порахували, у вас ж буде величезна цифра, і у вас оці от речі ніяк не вказані, що ця вулиця лишилась недоступною. У вас по паперах вона доступна, бо тут є пониження. Як так? Друзі, вулиця Сахарова. Ось тут у нас управління транспорту Львівської міської ради. Якщо ви побачите, з другого боку там якраз зробили пониження на переході. Кут нахилу там однозначно дуже великий, занадто великий, але там зроблено все в нуль. Далі ми йдемо сюди, дивимося. Тут теж зробили фактично в нуль, але вони коли забирали бордюри, тут утворилася оця така яма між асфальтом і бордюром. Це додатковий бар'єр та додаткова перешкода. Колісного крісла колеса будуть застрягати. Без доасфальтовування це не працює. Далі ми сюди виходимо з того переходу і попадаємо на страшенні каменюки, рейки, які стирчать отак. Далі плити, далі каменюки, далі купа-купа бруківки. Оці от всі плити недоступні. І там далі, ви бачите, знову є пониження. Все тут так гарно зроблено, там плиточка і це все. У мене питання, якщо у вас там пониження, тут пониження і тут пониження, а переїхати на колісному кріслі неможливо, тому що немає доступності, то нащо ви потратили ті гроші? Ви ж, напевно, відзвітувалися, на карту нанесли, у нас тут все доступно, а доступності тут немає. Друзі, ще один приклад. Є пониження, є пониження, є тактильна плиточка. Ну просто Європа. Подивишся туди, там теж нібито пониження є і плиточка, але звідси навіть я не буду тицяти пальцем, ви здалека все бачите, яке там все роздовбане. З того пониження на тротуар ви не потрапите, бо все розбите, то доступності тут фактично і не буде. І така сама ситуація з другого боку. Ви туди попадаєте, і там теж немає доступності, якісь плити. Нуль доступності.
друзі. Нуль. А гроші вкладено. Заїзди в двори. Після того, як ми на Левицького бачили шикарний приклад заїзду в двір, на Сахарова бачимо протилежність. Перше, оце от наліпили, це додатковий бар'єр, щоб вода не затікала в двори, бо двори там трошки нижче знаходяться. Та? Тобто ми вже бачимо, що тут є потреба оце все підняти. Якщо б тут зробили піднятий перехід, тут не було би оцих от зайвих перепадів. Бачите, отут є 3 сантиметри, 6 сантиметрів. Тобто це все не є доступність. Бачите, тут от розбитий цей от перехід, і оці от всі речі незрозумілі, що тут взагалі робиться. Ну, оце все, якщо би зробити в комплексі піднятий перехід і зробити все в один рівень, воно би все грало, і вода би не текла в двір, і доступність була би забезпечена. Але що? Виконували план по пониженнях. І що зробили? Потратили гроші. І тепер кілька слів про Левандівку, як же без неї? Ми зараз тут на перехресті Сяйво Широка, бачите, оцей перехід, хоч роблений, видно, що давно, вийшов добре, тому що тут реально все от прям в нуль в нуль, ухил є доволі нормальний. Ну, немає ще тактильної плитки, бо видно, таки все-таки давно робилося, що тоді не було того розуміння. Але якщо її доробити, то все буде окей. А отут, бачите, отак, скільки років воно є, того тротуару до того переходу, нема нормального проходу. Зробили пониження, але теж без комплексного підходу це виходить так. Пониження є, ну і з нього ви не можете нормально вийти на наступний перехід. Скільки років пройшло залізничний район, ви не могли це досі доробити? Ай-яй-яй-яй-яй. Ще один типовий заїзд в двір, який мав би бути, по суті, піднятим переходом до рівня тротуару. Бачите, це типова ситуація. Така фактично вся Левандівка. Ще один типовий перехід, заїзди в двори. Він має бути піднятим до рівня тротуару. Бачите, тут навіть камера, на якій люк зверху. Вона вище рівня дороги. От все до того рівня підняти і буде набагато краще. Це треба робити скрізь. Ну, отут, от бачите, перехід трошки ширший, ніж то пониження. Але тут воно зроблено непогано. І мені найбільше подобається, що тут доріжки йдуть з переходу в кожен бік. Та не прямо потім під прямим кутом, щоб люди як пакмани ходили, а в кожен бік є своя доріжка, щоб скорочувати шлях пішоходів, і це є правильно. Зробили пониження, а між ними немає нічого. Тут ґрунтовка, щебінь, це мав бути якийсь заїзд на прилеглу територію, і чомусь оце лишили. Ще тут би мав бути піднятий перехід, а зараз тут доступності немає.
Звісно, ми не могли відзняти кожнісіньку вулицю і кожнісінький перехід, ну але ж ми і не намагалися.
Львів – наше рідне місто. Ми щодня ходимо його вулицями і ми бачимо все, що тут відбувається. Загальне враження таке. Доволі прилизаний і причесаний Галицький район, йому легше. Він менший, ну і виділялись кошти на гарний вигляд історичного середовища. Далі приклади доступності, там це капремонт і переходи з гладкої бруківки на проспекті Свободи, то десь ще 10 років тому робилось. А останній приклад – це доступна бруківка на площі Ринку. Хороші приклади доступного середовища є на багатьох вулицях в різних районах міста, особливо ті вулиці, які недавно пройшли реконструкцію. Це і Садова, Бандери, Пекарська, Шевченка, Орлика, Замарстинівська, Хмельницького, Римлянина, Чернівецька, площа Двірцева. Окремо варто відзначити доступні пішохідні вулиці, проїзд Крива Липа, Курбаса, Руданського, Лесі Українки, Піша. Там багато дійсно безперервних хідників, які можна долати і навіть на колісному кріслі. А от інша ситуація в більш віддалених районах, наприклад, безмежний Шевченківський від Підзамча до Рясного потребує років і мільярдів, щоб то все привести до ладу. Стабільно недофінансований залізничний район, про нього наче вічно забувають. І там багато таких занедбаних хідників, переходів, хоча там є повністю оновлена вулиця Курмановича. Франківський має недавно зроблені вулиці Чупринки, Котляревського, Русових, має також алею на Пулюя і кілька інших прикладів. Личаківський має фактично з нуля зроблені Личаківську, Мечникова, площу Митну, де є рівні тротуари, навіть дорогу на Винники, де є якась пародія на тротуар разом з велорухом. Сихівський гроші має, але часом видається, що життя зосередилось навколо центральних проспектів і трамваю. Є, правда, ціла оновлена вулиця Хуторівка, є і точкові покращення, як то кільце на Новому Львові, чи біля Новобудов на Угорській, є алея на Вернадського, бульвар на Гашека. І ще не ясно, що там буде з тою алеєю вишиванок. Фактично кожен з районів центральні вулиці більш-менш, але якщо влізти глибше – біда. Ще є в нас такі вулиці, де нема не те, що рівного покриття, нема взагалі жодного покриття, навіть каналізації подекуди нема. Ви нам часто такі речі пишете, ну, щоправда, поки нема жодного уявлення, як з цим боротися і що з цим можна зробити. Я взагалі собі не уявляю, як би така ситуація була, коли нема зв'язку між окремими ділянками, от, наприклад, з автомобільними дорогами. Нонсенс, а з тротуарами таке постійно. І роботи тут ще дуже багато.
Що ж, друзі мої, ви самі все бачите, є хороші приклади, є погані, є над чим працювати, але я хотів би все ж таки, щоб оці всі величезні кошти, які витрачаються на доступність, так, точніше,
Деколи вони мали би витрачатись на доступність, а по факту витрачаються на те, щоб поставити побільше галочок, що ми зробили пониження. Так я би просив жоден район не робити. Якщо ви не знаєте, як це правильно зробити, зверніться до фахівців, залучіть громаду, ми складемо разом з вами списки, де потрібні пониження, де вони не потрібні. Або якщо там пониження недостатньо, то що там потрібно зробити, щоб доступність було забезпечено? Тому що інакше це просто просрані гроші. І ви там, де можете зробити, ви будете мені ліпити оті відписки, що грошей у вас немає, якщо ви їх просто не вмієте раціонально використовувати. Тому до всіх заклик, будь ласка, громада, контролюйте роботу тих чиновників, які фактично живуть за ваші податки і працюють. І до влади міста, будь ласка, не робіть стахановські радянські плани про п'ятилетки за 3 года, тому що це не працює. Працює комплексний підхід з головою на плечах, а не з руками самі звідки знаєте. Дякую всім, що дивитесь, дякую всім небайдужим. Обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях до цього відео, де є ще приклади хороших або нехороших понижень. Можливо, нам вдасться це ще окремо висвітлити в майбутньому, і якісні зміни прийдуть і на вашу вулицю. Бережіть себе і своїх рідних. Перемоги всім і миру в серцях. Па-па.